Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах наших власних магазинів та нашої маркетингової агенції при їх витратах на рекламу, щоб ви були в курсі. Сьогодні молоді новини про все важливе в світі Etsy. Поговоримо про класні оновлення в рекламному кабінеті Etsy. Далі перейдемо до оновлень в системі доставки, які нещодавно відбулось. І також зачепимо тему Etsy Insider, їх типу програма лояльності. І лайфхак, як нам можна зв'язуватися з підтримкою, буде в кінці, щоб на наші з вами листи швидше відповідали, бо Etsy ж цей, той во, обожнює нас ігнорувати. Підпишись, постав лайк і ще більше українських підприємців побачить мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. І це буде корисно для людей, для економіки. Ну, допоможе. Дякую. Etsy оновив рекламну аналітику, і це просто вау. Вперше, напевно, оновлення якесь Etsy зробило, і я такий, ну дякую вам, Etsy, ну ви щось у нас не забрали, а дали натомість. Раніше ця статистика виглядала от таким чином, там у нас були і покази, візити і конкретний запит, так, по якому вони відбувались. А тепер, ого-го, еге-ге, подивіться, як це виглядає, ну прям класно. Ми можемо оцінити click rate по кожному конкретному запиту, можемо побачити, на який конкретний запит, скільки коштів ми витратили. І також тепер ми можемо подивитись revenue, конкретний прибуток, який ми отримали з цього запиту. Так, ми можемо подивитись, скільки у нас було замовлень по кожному конкретному запиту. Скільки разів я чув це питання від вас і сам собі його задавав. Цікаво, по якому запиту у нас купили? Нарешті, дякую Etsy, ми вперше це можемо подивитись хоча б в рекламному кабінеті. Це дуже прикольно і спростить нам роботу для розуміння, хто наша аудиторія, по яким запитам купують і так далі. Тобто, офігенне оновлення, дякую Etsy, користуйтесь, буде точно помічне. Тепер, коли ми будемо вимикати зайві запити з реклами, крім особистих відчуттів і розуміння, наскільки цей запит там широкий, вузький і так далі, ми конкретно можемо побачити, скільки коштів на нього витратили, де ми отримали, які теги працюють краще, які можна підсилити. По-перше, це зробить нашу роботу з рекламою набагато зручніше. По-друге, знову ж таки, повертаємось до того, що ми з вами не є носіями мови, може ви і є, але я, наприклад, ні. У мене, наприклад, є своє розуміння, як би я назвав цей продукт, але ж реклама, як і семантика, там загалом наша органічна, це ж безкінечне джерело знань, як люди реально переходять до нас. А тут ми бачимо конкретно, які теги працюють краще. І, по-перше, можемо їх далі залишати в рекламі, ці запити. І, по-друге, брати ці запити і переносити більше, працювати з ним, піднімати наш тег accuracy, частоту використання цього тегу, так? І загалом дивитись, що ми з органіки, як ми можемо з органіки ще підсилитись по цьому тегу або подібному похідному до нього. Дуже дякую. Аж підскакую.
Тому беремо цю інформацію, аналізуємо, використовуємо при потребі в тегах, десь в тайтлах, десь, можливо, навіть секції в власному магазині створити зможете, які були неочевидні вам до того і нам всім. Ми для себе взяли цю інформацію в роботу, вже аналізуємо конкретно, що у нас працювало, і у нас же ж там є своя самописна програма для аналітики Etsy. Ми такі: о-о, клас, тепер ми можемо і рекламу сюди, іди сюди, будемо вивантажувати тебе і аналізувати краще. Лайк, якщо не бачив, дизлайк, якщо бачив, коментар, якщо є ідейки, як це можна використати. Дякую, поїхали далі. Etsy оновив відображення термінів доставки. Ми з вами багато говорили про те, що нам тримати доставку бажано там впродовж 2 тижнів і виготовляти, доставляти товар. Якщо ми супермолодці, взагалі впродовж одного тижня, і це реальна конкурентна перевага, яка працює на Etsy. І раніше ми з вами працювали таким чином, що виставляли самі, да, shipping profile, які там у нас терміни доставки тощо. Тепер майже закінчилась повністю вся епоха. Тут що тепер відбувається? Коли магазин новий, ми його створюємо, цей наш shipping profile ще впливає на доставлення. Але як тільки ми починаємо працювати, отримувати реальні замовлення, відправляти їх людям, все, алгоритм вже сам далі автоматично рахує, які у нас середні терміни по різним регіонам і виставляє від цього вже в нашому лістингу. Тобто штучно маніпулювати shipping profile ами не вийде. А тепер нам треба, скажімо, працювати краще, ефективніше, швидше відправляти, виготовляти. Для мене особисто це також був виклик, тому що ми відправляли собі 2 рази на тиждень, ну інколи 3, було дуже зручно. Тепер виходить, треба щось думати, щоб швидше відправляти, якісь там тримати запаси, більше знову ж таки в це інвестувати, хоч ти так постійно безкінечно інвестуєш в запаси товарні, але що, треба більше, і оце ж дуже сумно, да, коли в тебе ящики товару якісь стоять, і ти такий: шкода, що на Etsy продаються там 2, 3, 4, 5 лістингів в магазині, а це все було цікаво, <laughs> це просто та денежка, яку, типу, і викинути шкода, і що з нею робити, і вона просто лежить на складі дуже довго. Таке буває, знаю, може, у вас також. Якщо так, лайк. Тому ще раз нагадую, що для нових магазинів ви можете виставляти терміни доставки, які вам потрібні, щоб там максимально пришвидшитись. Якщо ви працюєте, наприклад, через викупи, то там за перші викупи там в США, там по топовим регіонам, ви можете доволі таки швидко відправити свій товар, отримати відгуки, нормальну індексацію для алгоритму, там пришвидшити терміни, зрозуміти, що куди як, і вже далі готувати свої там товарні запаси або там виробничі процеси, щоб ви могли там впродовж 3 днів відправляти, тому що якщо ви будете впродовж 3 днів відправляти, то в принципі дуже висока вірогідність, що навіть Укрпошту за 2 тижні загалом воно буде доїжджати. І до мене вже доходять різні голоси про те, що Нова пошта інколи реально в США доставляє там за 5-7 днів то продукти. Якщо це стане системно, буду прям вельми вдячний. Це дійсно дуже буде класний вплив на нашу економіку. Так що давайте тримаємо кулачки, пришвидшуємо доставки, ну і працюємо, відправляємо вчасно, балдіємо. Класні товари, класні продукти, українці. Егегей, ого-гой.
Поїхали далі. І ось ми приїхали. Якщо ти продаєш свої товари в Україні, маєш класний продукт і хочеш вийти з ним на міжнародний ринок, особливо на ринок США, Etsy – це ідеальна платформа для старту, як з точки зору інвестицій, так і з точки зору підготовки всіх документацій, тощо, як і по собі, так і по своєму продукту. Можна починати реально з невеликих бюджетів і з мінімальними бюрократичними прикольчиками. А ми, як маркетингова агенція «Молодий бізнес», будемо раді з тобою попрацювати і провести тебе цією стежкою. Крім якісного просування та зацікавленості в твоєму результаті, ти отримаєш повну підтримку на старті, допомогу з реєстрацією, прорахунком собівартості, допомогу з відправленнями тощо. Ми постійно на зв'язку, і наша мета, аби в тебе все вийшло. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, як мінімум первинно проконсультуємо, наскільки ти і твій продукт готовий до виходу на Etsy. І давай побудуємо класну історію разом. Далі у нас Etsy Insider. Etsy Insider – це запущена в вересні 2024 року програма лояльності для покупців на Etsy. На даний момент вона знаходиться в бета-тестуванні, там в напівзакритому режимі. І що там взагалі відбувається? Ну, для розуміння, це просто умовний там Amazon Prime, що далі від нас, і, наприклад, Glovo Prime, да? Те, що для нас поближче. Підписочка, яка дає додаткові плюшки і бонуси. Там є два варіанти підписки: трьохмісячна і річна. Очевидно, що мета для Etsy – це збільшення повторних покупок, тобто повернення покупців, цього return rate, так, або return rate. І друге, як заявляє Etsy, що підтримати малих продавців на Etsy. Та, звісно. Десь тут на екрані зараз ви бачите умови членства в цій програмі, що насправді цікаво для нас з вами. Для нас цікаво те, що Etsy покриває вартість доставки до 6 баксів. Тобто у нас там стоїть доставка до 6 доларів. При покупці у нас цього продукту людина, покупець не сплачує цю суму, а Etsy нам повертає її на баланс. Ось так це виглядає на скріншоті, коли це відбувається. Це вже точно працює у американських продавців. Тепер ми з вами розуміємо, чому Etsy нам кричали про те, що якщо у вас доставка буде дорожче 6 баксів, ми вас будемо гірше ранжувати. Понятно, прикольно, тому що більше 6 доларів вони вже не будуть повертати, компенсувати людям. Тобто для учасників цієї програми вони хотіли це підсилити. Для нас це дуже круто. Тобто, умовно, там, маючи якусь там певну ціну товару, ви можете там, зменшивши її, перенести частину цієї суми в доставку і отримати додаткові продажі саме від учасників цієї програми, тому що там справа і зліва від вас 100% будуть якісь сусіди, які про це не знають, і у них там стоїть ціна умовно 20 баксів, а ви такі розумнички, то поставили собі там 14,05 і доставочку 5,95. І тоді у вас, звісно ж, з більшою вірогідністю куплять, тому що це буде на 6 баксів дешевше, а ви ці кошти все одно отримаєте від Etsy. Користуйтесь обов'язково, особливо якщо ви знаходитесь в США. Це прям там вже точно працює, перевірено. Для нас, як продавців, нічого не потрібно змінювати в нашій роботі, нас автоматично Etsy додає в цю програму, коли ми готові. Також ми зможемо користуватися цією програмою в контексті Deals and Drops. І наскільки я розумію, це система, яка заточена під те, що ми там пропонуємо якісь спеціальні пропозиції для людей, і ті, хто підписаний на Etsy Insider, перше її отримують. Взагалі було би прикольно, тому що є оцей момент з Розпродажем залишків на Etsy. Тобто деякі товари заходять, продаються гарно, деякі там так собі, коли ти там їх виготовив запаси, ти їх не можеш розпродати. Тобто ця система Deals and Drops має нам допомогти, як і нам допомогти зливати цей товар за дешево, там близько до собівартості, і отримувати певні продажі конверсії, так і людям отримувати більш ранні пропозиції стосовно цих прикольчиків наших з вами. Програма на даний момент продовжує бути в бета-тестуванні. Для України воно зараз недоступно, але я ж знаю, що ви дивитесь з США або хтось з вас відкриває магазини з США, там вона вже працює. Як завжди, Etsy є Etsy, і вони там, понятно, що ця програма не завжди спрацьовує, не автоматично і так далі. Вони там компенсують якісь купони, налаштовують людям, тому що понятно, що Etsy, як і для нас, завжди там трошки артхаусний, так і для клієнтів. Але ж ми за це його і любимо. Наш Etsy. <laughs> Тому чекаємо, поки Etsy відтестує цю програму, вона стане масштабнішою і доступною для нас з вами там вже безпосередньо з України. Буду тримати обов'язково вас в курсі, а ви підписуйтесь, ставте дзвоник і слідкуйте за молодими новинами. Егей, але це не кінець, ми зараз їдемо далі. <laughs> Якщо ти тільки починаєш свій шлях на Etsy, в мене є курс від нуля до стабільних продажів, де ми з тобою крок за кроком розбираємо, як працює Etsy, як заповнювати магазин, де брати теги, аналітика, як працювати з рекламою тощо. Просто за руку тебе проводжу, аби цей світ Etsy був максимально лагідним до тебе. По проходженню курсу додаємо тебе в закритий чат, де ти можеш задати всі питання, аби ми розуміли, що до тебе вся інформація стала прикладною, зрозумілою, ти нею користуєшся. Також в нашій школі молодого бізнесу найближчим часом очікуються додаткові навчальні матеріали, і ми з вами вже активно розвиваємо напрямок консалтингу, де ми заходимо до вас в бізнес, в магазин і допомагаємо вибудувати всі процеси для того, щоб успішно рухатись на Etsy. Якщо цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру, підберемо для тебе найбільш продуктивний варіант. Далі у нас спілкування з підтримкою Etsy. Там майже рік тому Etsy сказали, що ми покращуємо роботу з підтримкою, щоб вам було кайфово і ви отримували кращий досвід продавця на Etsy. Це вилилось в то, що нам просто не відповідають. От з нового року взагалі щось отримати, якісь відповіді від служби підтримки Etsy супер не класно. До того залишили хоча б нам там старселерам можливість листуватись в онлайн-чаті з підтримкою. Тепер навіть не всіх магазинів у зіркових продавців є така можливість. Ти просто пишеш якісь там штуки і тобі відповідає або робот, або якщо ти хочеш якусь більш детальну інформацію, то просто нема відповіді тижнями і місяцями. Інколи це просто смішно, тому що я вже до цього звик. Інколи це сумно, тому що інколи це стосується там ваших продуктів або магазинів. І набагато частіше сумно, на жаль. Якщо ви потрапили в ситуацію, що Etsy вас ігнорує, раджу вам залишити заявку на форуми Etsy. Ось на цьому форумі. Там ви залишаєте заявку, там коротко описуєте проблему, тікет. І поки ця система працює 100%, 100% ми отримаємо відповідь на якесь там важливе для себе питання. Не завжди ці питання вирішуються на нашу користь, тому що це все ж таки залишається Etsy. Але якщо ви нічого глобально не порушували, от пам'ятаєте, як була ця система з оновленнями, що ми там переходили на інші дані в Payoneer, у когось там швидко не Лікувались у когось довго, і ті, хто там зависав, абсолютно всі там через форум доволі таки швидко розбанювались. І не тільки, всякі дрібні моменти, вони реально через форум допомагають нам пришвидшити спілкування з підтримкою. Користуйтесь. Посилання на форум залишаємо вам під відео. Як формувати запит? Ну що, опишіть свою проблему, опишіть своє бачення цієї проблеми, прикріпіть, якщо це стосується певних правил Etsy, обов'язково прикріпіть статтю, там, де ви ці правила знайшли, яким правила ви не порушували, що воно відповідає, чому, як. Плюс, наприклад, якщо є якісь там питання з клієнтом, з доставкою і так далі, обов'язково зробіть скріншоти, підтвердження, що ви там в описі це вказали, в privacy policy це вказали, в лістингу це є, для того, щоб, знову ж таки, служба підтримки максимально володіла всією інформацією, і якщо все ж таки ми добираємося з вами до людини, щоб нормальна, адекватна людина могла все побачити в одному місці. Ви таким чином і себе убезпечите, що ви розумієте ситуацію, яка могла привести там до якихось там блокувань лістингів або там проблем з магазином, так і людині пришвидшуєте шлях і роботу для вирішення вашої ситуації. Бажаю вам поменше переписок з підтримкою, бо це іменно кожен раз як перший. <laughs> Ось скріншот запиту, який ми робили на форумі для розблокування там через документи. І все пройшло швидко. До того ми 2 тижні переписували з підтримкою, результатів не було. Після цього повідомлення нам оп, ляп і повернули магазин, і ми далі почали працювати. Як ми з вами говорили, то в першому кварталі 2025 року Etsy показав при піке на 25% зменшилась ціна акцій, і вони дуже сильно запанікували. Тому всі ці оновлення, можливість працювати з рекламою, там більше аналітики. Оце програма Etsy Insider, в яку вони почали нас зараз активніше розвивати, це все направлено для того, щоб повернути покупців, повернути продажі і відрости далі. Тому що зрозуміло, що Etsy – це бізнес і вони хочуть зростати. І ми також хочемо, щоб вони зростали, тому що ми <laughs> зростаємо разом за ручки. Так? Лайк, підписка, дзвоник, якщо було корисно, і для мене буде найкращою вдячністю, якщо ти після перегляду даного відео задонатиш будь-яку суму на будь-який фонд, будь-який збір. Ти точно знаєш, хто потребує нашої допомоги і завдяки кому ми тут можемо з вами займатися своєю улюбленою справою – підприємницькою. Дякую, обійняв, до зустрічі!